Всім доброго дня, що, друзі, випустив я курочок на подвір'я погулять. У нас така тепла погода, бо ви мені кажете, випускай курей, не муч їх у приміщення. Випускаю, друзі, ну рідко випускаємо зараз, коли отакі дощі, погана погода, бо дуже розривають весь двір. Приїхав з роботи, повбирав у курятнику, все повичищав, вибрав яйця. Будемо зараз на відправочку готувати отакі ось яєчка. Всі гарненькі, несуться дуже гарно, вже пролікував, проглистував, заклали чотири інкубатора. Вже зробили готовий брудер у наступному відео, поки заказав піч буржуйку, заказав акумулятори. Коротше, вже все в наявності, щоб не було скучно, було чим зайнятися, тож починаємо вже інкубацію. Багато їх запитань задаєте мені, чим пропоїть, у кого там уже, хто вже там заклав інкубатори з вас, уже в кого є курчатка, Ігор щось порекомендує. Ну, і таких дуже багато запитань. Друзі, якщо є якісь запитання, якщо ви хочете щось придбати, ви знаєте, я відправляю по повній оплаті, пишіть мені в особисті повідомлення. У мене ось є такий ось бокс, у ньому є все. Тут є енрофлоксацин, ловіт, вітаміни від глистів. Це повністю бокс на п'ятдесят курчат. Купили і до кінця сезону тут всього вистачить. Тут є сорекс п'ять кілограмів, екосі чудо, вітамінна добавка. Це не премікс, а вітамінна добавка. Сорекс – це від вошей, від кліщів, від пухоїда. Дуже гарно він допомагає, сипать його в присутності курей, краще в нічний час. Дуже гарні за нього відгуки, користуємося. Дієвішого препарата поки немає. То справляється на всі сто відсотків. Якщо воші якась зараженість є, то він дуже гарно з цим справляється. Якщо можете зараз його гарно посипати у приміщенню, і він буде у вас лежати до кінця березня без проблем. Головне, засипайте хорошо в гнізда все. Як будете вичищати у курятнику, повністю ви його не вичистите. Буде він залишатися і буде він діяти. Тож, в кого є якісь запитання, хто що хоче собі замовити, телефонуйте, номер залишу під відео, на ньому є Viber. Номер у нас тільки один. З радістю всім допоможу, проконсультую. Так що хай вам щастить. Теж закладайте інкубатори і все буде добре.